Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. Основний діагноз та його пояснення. Наслідки вибухової травми та акубаротравми. Що сталося? Отримано вибухову травму, що супроводжувалася акубаротравмою, травматичне ураження органів слуху через ударну хвилю. Які наслідки? Сенсоневральна приглухуватість правого вуха, типова для вибухової травми. Військовий може чути шепітну мову на відстані 4 метри, що свідчить про зниження слуху. Можливі супутні симптоми: дзвін у вухах, тинітус, запаморочення, проблеми з орієнтацією. Які висновки? Хоч слух постраждав, стан дозволяє продовжувати службу. У разі погіршення можливо повторне ВЛК для зміни категорії придатності. Рішення ВЛК. Травма легкого ступеня відповідно до наказу МОЗ. Причинний зв'язок так пов'язано із захистом батьківщини. Поранення м'яких тканин, потилиці та шиї, осколкове вогнепальне поранення. Що сталося? Осколкове непроникаюче поранення потилиці та шиї. Лікування консервативне, без оперативного втручання. Які наслідки? Рубці в місцях ураження, що можуть викликати біль та дискомфорт. Можливе періодичне запалення та зниження еластичності тканин. Рішення ВЛК. Травма легкого ступеня відповідно до наказу МОЗ. Причинний зв'язок так пов'язаний з захистом батьківщини. Хронічний посттравматичний головний біль. Що сталося? Виник на фоні перенесених травм, вибухова хвиля, акубаротравма, поранення потилиці. Може бути постійним або періодичним, посилюватися при фізичних навантаженнях. Можливі супутні симптоми – запаморочення, погіршення пам'яті, підвищення втомлюваності. Які висновки? Такий стан може суттєво впливати на працездатність, особливо в бойових умовах. Важливо проходити додаткові неврологічні обстеження. Рішення ВЛК, причинний зв'язок, так пов'язано з проходженням військової служби. Діастаз м'язів білої лінії живота 2,3 см. Що це означає? Розходження м'язів передньої черевної стінки, що може спричиняти дискомфорт при фізичних навантаженнях. Часто супроводжується слабкістю черевного преса та болем при різких рухах.
Які висновки? Якщо стан прогресуватиме, може знадобитися хірургічне лікування. Рішення ВЛК. Причинний зв'язок так пов'язано з проходженням військової служби. Двобічний гонартроз першого ступеня, артроз колінних суглобів. Що це означає? Початкові дегенеративні зміни в суглобах колін без вираженого порушення функції. Можливі симптоми: хруст у колінах, біль при тривалому навантаженні, ранкова скутість. Які висновки? Стан не критичний, але може прогресувати. Потрібні додаткові ортопедичні консультації та фізична реабілітація. Рішення ВЛК, причинний зв'язок так пов'язано з проходженням військової служби. Перенесена оклюзія третинної гілки центральної артерії сітківки з макулопатією лівого ока. Що сталося? Порушення кровопостачання сітківки, що вплинуло на центральний зір лівого ока. Макулопатія, ураження центральної частини сітківки, може призводити до затуманеного зору та втрати гостроти зору. Які висновки? Потребує динамічного контролю у офтальмолога. Рішення ВЛК, причинний зв'язок так пов'язано з проходженням військової служби. Проблеми з хребтом та больовий синдром. Що діагностовано? Посттравматична, вертеброгенна цервікокраніалгія, біль у шиї та голові після травм. Вертеброгенна люмбалгія, біль у попереку, остеохондроз та деформуючий спондилоартроз, руйнування хрящів у шийному та поперековому відділах. Екструзія та протрузія дисків, випинання міжхребцевих дисків, що викликає біль. Які висновки? Обмеження рухливості хребта впливає на фізичні можливості військовослужбовця. Потрібне регулярне спостереження у невролога та ортопеда. Рішення ВЛК, причинний зв'язок так пов'язано з проходженням військової служби. Висновок ВЛК. На підставі статей 79в, 55б, 64в, 23в, 61в графи 2 розкладу хвороб придатний до військової служби. Що це означає? Попри отримані бойові травми та хронічні захворювання, військовий визнаний придатним до подальшої служби. Можливі обмеження у фізичних навантаженнях та виконанні бойових завдань. У разі погіршення стану можна ініціювати повторне ВЛК. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.